Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua. Сьогодні у нас на огляді будуть led лампи Winso з індексом сімсот дев'яносто два чотириста, які входять в топ три найдешевших led ламп за четвертим цоколем. Дешевизна – це той фактор, який дуже часто нас підкупає і спонукає до покупки тієї чи іншої продукції. І зараз мені цікаво разом з вами розібратись, на що спроможні лампи з такої цінової категорії і чи можна їх взагалі радити для автомобіля. В першу чергу хочеться сказати, що це лампи з категорії невмирущі. І зараз я говорю не про їх надійність, а про їх конструкцію. Справа в тому, що існують певні фабрики, які пропонують однотипні вироби. І час від часу, вже протягом багатьох років, ось такі лампи ми зустрічаємо під різними брендами. Тобто просто хтось закуповує певну партію ламп, називає їх своїм брендом, і ми знову отримуємо в продажі новинку, яку вже бачили багато разів. Те саме стосується і цієї моделі. Тобто модель дуже добре відома, і, в принципі, ніяких тут таких особливостей немає. Використовуються звичайні світлодіоди сі ес пі, корпус алюмінієвий, звичайно, з авіаційного алюмінію, цоколь пластиковий, це потрібно для того, щоб трішки здешевити саму лампочку. До речі, цоколь у нас не фіксується, якщо сильно там прокрутити лампочку, вона просто злетить з цоколя, тому потрібно уважно обирати правильне положення для встановлення. Система охолодження тут пасивна, ну, в принципі, це при такій вартості не дивно, але дріт під'єднано до лампи досить якісно і досить надійно. Я нещодавно мав справу з досить дорогими лампами від відомих брендів, і там ось це місце з'єднання було виконано не так якісно, не так надійно, як ось у цих найдешевших ламп. Ну, в принципі, сам дріт через дешевизну не має якоїсь додаткової захисної ізоляції, а контактна група тут стандартна аш чотири, тобто ми їх встановлюємо і під'єднуємо замість аш чотири галогенок. До цікавих конструктивних особливостей даної моделі я відніс би ось цю частину лампи. В деяких модифікаціях цієї лампи тут присутній такий металевий капелюшок, який в народі ще називають грибком. В даному випадку цей грибок спиляний, і ми можемо бачити відкритий торець, тут навіть якісь мідні підкладки під світлодіодні схеми. Швидше за все, це потрібно для того, щоб лампа краще охолоджувалась ось тут на торці. Але з іншої сторони, мені здається, що це може якось вплинути на світлотіньову межу і на фокусування лампи в фарі. Так це чи ні, ми дізнаємось трішки згодом. Випробування даних ламп ми, звісно, почнемо з наших стандартних замірів на сферичному фотометрі. При напрузі майже тринадцять вольт лампи споживають на старті один і сім ампер, потужність двадцять два з половиною ват, світловий потік тисяча сто сімнадцять люмен, ефективність п'ятдесят люмен на ват, колірна температура п'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять кельвін.
Через п'ять хвилин струм впав до один і п'ять ампер, потужність дев'ятнадцять і чотири ват, світловий потік дев'ятсот шість люмен, ефективність сорок шість з половиною люменоват. Колірна температура шість тисяч триста тридцять один кельвін. З однієї сторони, дев'ятсот шість люмен – це невисокий показник, але якщо зауважити на те, що це одні з найдешевших ламп, і до того ж в аш четвертому цоколі, аш четверті лампи завжди менш яскравіші, ніж аналогічні там в аш сьомому чи в аш першому цоколі, то в принципі для одних з найбюджетніших ламп дев'ятсот шість люмен – це досить непоганий показник. Головне, щоб при цьому у лампочок була нормальна світлотіньова межа. І до вивчення цього питання ми зараз переходимо. Зі встановленням даних ламп в нас виникли певні труднощі. Я згодом спробую розповісти, показати, чому саме і в чому полягають ці труднощі. І ось при найкращому варіанті встановлення ми бачимо наступну картину. І тут в першу чергу видно, що лампи не сфокусувались в нашій фарі. Можна було б сказати, що фара погана, але ми в цій фарі тестували багато різних інших ламп, і всі вони нормально фокусуються. Тут мова не йде про те, що лампочка стоїть якось там криво чи ще якось, ось її ми можемо обертати, і все одно бачимо, що в центрі, в контрольній точці один, в нас немає фокуса. І, в принципі, він не з'являється, навіть якщо лампочку просто там тримати в фарі руками, якось намагатись там зловити певний кут, певний нахил, то фокусу немає. Також відсутність фокусу позначається в нас на тому, що вище світлотіньової межі, вище лінії термінатора, ми бачимо таких багато паразитних засвітів. Це теж негарно, і це свідчить про те, що лампа у нас не в фокусі. Швидше за все, в неї не досить вдала конструкція. Далі я зараз продемонструю ще дальнє світло. Дальнє світло виглядає трішки краще, ніж ближнє, але все одно замість такої якоїсь круглої плями в центрі ми бачимо більш розмазану таку широку пляму, розтягнуту ліворуч і праворуч. Повертаємось до нашого ближнього світла. Заміряти яскравість в контрольній точці один я вважаю недоцільним, тому що тут у нас якраз темна пляма, тут у нас лампочка не сфокусувалась, але навіть якщо ми от вийдемо за межі цієї плями, освітленість тут ледь перевищує п'ятсот десять люкс. Ну, ось такий показник ми і зафіксуємо. Контрольна точка два сімсот десять люкс, контрольна точка три п'ятсот вісімдесят люкс, контрольна точка чотири двісті шістдесят люкс, контрольна точка п'ять це водій зустрічно-транспортного засобу сімдесят один люкс, обочина шістдесят три люкс. Ну і вище світлотіньової межі ми маємо показник там приблизно сорок-п'ятдесят люкс. Ми бачили багато паразитних плям вище світлотіньової межі, але, як ми бачимо, яскравість в цих плямах не перевищує показник там сімдесят-шістдесят люкс. Відповідно, ну, в принципі, ці плями нікого не сліплять, але я і не агітую за дані лампи. Ще один наш постійний тест, який ми зараз бачимо, ну, в даному випадку майже позбавлений сенсу, тому що лампочки не сфокусувались, ну і відповідно ми не бачимо правильної картини. Тут в нас мала б бути чітка лінія термінатора, добре освітлена нижня частина тулуба, верхня має знаходитись в тіні, але через паразитні плями ми можемо побачити, що верхня частина тулуба в мене якось трішки тут освітлюється. І, скажу чесно, мені навіть доводиться трішки жмурити очі, коли я дивлюсь на цю фару. Тобто, відповідно, якийсь там мінімальний засліплюючий фактор присутній. І знову ж таки, це через те, що лампочки в нас правильно не сфокусувались, можливо, це пов'язано з їх якимись конструктивними особливостями, про які ми зараз і поговоримо. Для того, щоб показати, що не так з конструкцією даних ламп, мені знадобиться автомобільна фара і трішечки вашої уваги. В саму оптику я вже встановив цоколь від лампи. І тут для фіксації цоколя у нас є ось такі кріплення, у яких є своєрідні виступаючі елементи. І от якраз ось ці елементи нам не дають встановити лампу. Вони просто впираються в систему охолодження, в радіатор лампочки, і таким чином лампа не до кінця входить в цоколь. Для того, щоб встановити цю лампу, мені довелось відігнути ось ці елементи, і таким чином лампа ледь-ледь, але все ж таки була встановлена в оптику. Також я вирішив себе перестрахувати і за кадром просто зняв ось цей елемент і встановив лампу напряму, без нього, міцно притискаючи її. Ну, у мене була така думка, що, можливо, через ось ці обмежувачі лампа не до кінця вставляється в оптику і тому не фокусується. Але як би я не намагався встановити лампу так, щоб отримати правильний фокус, я не зміг. І також можемо порівняти це світло з іншими лампами з наших минулих тестів.
І, власне кажучи, відсутність нормальної світлотіньової межі найбільше і здивувала мене в даних лампах. То я не розумію, як, маючи лампу з конструкцією, яка перевірена вже роками, яку продавали безліч виробників, можна було зробити якісь конструктивні зміни, які просто взяли б і погіршили характеристики лампи. При цьому мені не зрозуміло, як можна було зробити систему охолодження таким чином, що вона конфліктує з монтажними елементами для фіксації цоколя лампи. Тобто була собі нормальна лампочка, яка там нормально встановлювалась на багато різних автомобілів, але її взяли трішки доробили, і в результаті вона нормально не встановлюється і нормально не фокусується. Навіщо це було робити, не зрозуміло. Але, в принципі, за всіма іншими характеристиками, як для бюджетної моделі, лампочки досить непогані. Все ж таки дев'ятсот люмен для дешевих ламп – це непоганий показник, особливо для аш чотири цоколя. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!